Всім привіт! Сьогодні у нас 95-й деньочок, як ми пірнаємо в холодний басейн. Чи холодний басейн, чи льодяний басейн, як коли повезе. Також на сьогодні вже 29 серпня. Вже скоро не за горами навчальний рік. Йдемо до школи. Щось він туди зайшов, <laughs> яка школа. Ох, погнали пірнати, погнали зануритись. Зараз температура, в принципі, комфортна. Температура воздуха також комфортна, хоча вітер дує, але приємний. 20 градусів водичка має температуру. Треба вже піднабирати, додати хімії, та й скоро взагалі басейн треба буде забирати. Всім, хто дивиться, приємного настрою, заряджених емоцій, бадьорого ранку, скажімо так. Пробуйте також занурюватись в холодний басейн. Я думаю, це дуже класно вас буде мотивувати зранку. Ну, басейн або, не знаю, ванну, або душ холодний, контрастний. Пробуйте. Реально дуже сильно бадьорить і заряджає енергію. Погнали занурюватись. Температура 20 градусів, як я казав, тому, в принципі, буде комфортненько. Та ще треба буде сьогодні піднабрати води. Ну і, звісно, додати хімію. Приємного перегляду. Хоча вчора днем вже була температура 26 градусів. 26-25, тобто, ну, нормально прогрівається вода на день. Скільки, бляха, звідси не відчіпуй маленьких мушок, вони все рівно наверху плавають. Погнали.
Водичка файна, водичка комфортна. Але хотілося б холоднішу. І все до того йде. На диво, що вечора вже досить прохолодні, вода не опускається дуже низько. Не встигає, мабуть. Не знаю. Як завжди, буквально одна хвилинка, і ти вже. О, пташка сидить, прямо <laughs> дивиться сюди в камеру. <laughs> На камеру, дивиться, що я тут роблю. Одна хвилинка, і ти вже, в принципі, адаптувався до води. Кров розганяється. Одну хвилину потрібно, напевно. Не знаю, як у вас, але у мене от приблизно такий діапазон, щоб кров розігналася і тіло почало прогріватися від крові. Жар. Потім заходиш десь в тепле приміщення, і ти просто, тобі дуже жарко, дуже жарко стає після води холодної. Yeah, boy. Так, давайте сьогодні трошечки для різноманіття пройдемо ось туди з вами на турнічки. Я не буду переривати відео. Відео сьогодні і взагалі у мене на даний момент зараз взагалі без перериву. Тобто, як є, так воно і йде. І я не монтую вже останнім часом, щоб воно не займало часу, щоб міг загрузити прямо з телефона, щоб воно не було тяжкістю для мене додатковою. Хоча на початку монтував відео, але зараз, в принципі, не бачу в цьому сенсу, якщо <coughs> це відео <coughs> не переривати. Ставлю на штативчик і трошки попідтягуємося на прикладині. Ну і заодно буду сохнути. Так що ставлю і погнав, трошечки попідтягуюсь. Такс. Як то кажуть, бонус, бонус, бонус плюс. Бляха, руки слизькі. Руки слизькі.
Вже тяжко йде. Ну, 13-й не дожав. На жаль. 13-й, на жаль, не дожав. Але ось такий бадьоренький сьогоднішній день. Всім дякую, хто був в сьогоднішньому денечку. Ну і маю надію, що зустрінемося з вами в новому дні. Всім гарного дня, мирного неба. Заряджайтесь, бадьоріться. Та, як то кажуть, як маєте можливість, живіть. До зустрічі.